Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вчора в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі, тобто десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, відбулося чергові перемовини міністрів на рівні міністрів оборони так званої коаліції охочих, яку очолює Велика Британія та Франція, і <clears throat> яка вже об'єднала нібито десятки країн Є С, НАТО і їхніх союзників з різних континентів світу, тому що до цієї коаліції охочих приєдналися навіть Канада та Австралія. Цю конференцію, ці, ці перемовини відкрив британський міністр оборони. Він зауважив про те, що країнам слід бути готовими до моменту, коли буде досягнуто угоди про мир, забезпечено припинення вогню, і ця коаліція <clears throat> охочих повинна бути готовою запобігти подальшій агресії Російської Федерації. Але вже навіть на цьому етапі зрозуміло, що жодної коаліції охочих не існує. Тому що це є просто конгломерат країн, які просто збираються розмовляти на теми, щодо яких вони не можуть ухвалити жодного рішення. Тому що ось дивіться. Міністр оборони Швеції Пол Юнсон. Я не виключаю, що Швеція візьме участь, але є низка питань, які необхідно прояснити. Ну, тобто, дипломатичною мовою це звучить таким чином. Ви знаєте, ми тут, але ми подивимося. Швидше за все, що ні. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс наголосив, важливо обговорювати те, як діятимуть сили коаліції в різних сценаріях. Наприклад, за можливої ескалації з боку Російської Федерації, а також як вони взаємодіятимуть з потенційною місією з моніторингу режиму припинення вогню. Тобто, взагалі нічого не зрозуміло. Е- Він також додав, міністр оборони Нідерландів, важливо, щоб було чітке розуміння того, в чому полягатиме місія, зможемо розпочати наші внутрішні ухвалення рішень в Нідерландах. Тобто, тобто він фактично визнав, що взагалі немає чіткого розуміння того, в чому полягатиме місія. Е, джерела свідчать про те, що навіть між е, головними країнами, ініціаторами цієї місії, Великою Британією та Францією, є розбіжності в розумінні того, що таке, чим є ця місія. Е, Міністр оборони Великої Британії Джон Хілі запевнив колег, що плани реальні та значні і добре опрацьовані. Ну, це звучить просто як казочка. Е, і Однозначно Хілі уточнив, що не розглядається ідея миротворчої місії, яка розділила б ворогуючі сторони по лінії фронту. Натомість акцент робиться на посилення української армії як ключовий елемент майбутнього плану. От в цьому і суть, мені здається, всього того, про що вони говорять. Хоча українські засоби масової інформації просто переповнені обнадійливими матеріалами про те, що коаліція охочих домовилася про те, коаліція охочих планує те, планує інше, сподівається на ще третє. Е, тобто наші українські засоби масової інформації продовжують свою деструктивну роботу по оглупленню населення, представляючи їм е, імовірні сценарії як те, що може статися реально. Насправді ми повинні реально і прагматично підходити до того, що відбувається. Ось моя версія. Коаліція охочих – це спосіб європейських країн, перш за все, залишитися, умовно кажучи, в грі, яку ведуть між собою Сполучені Штати та Російська Федерація, які прагнуть домовитися про припинення бойових дій в Україні. Україна в цій грі вже об'єкт після демаршу Зеленського двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, коли він через свою некомпетентність, низький розумовий інтелектуальний освітній рівень не зміг належним чином зреагувати на хід важливих для України перемовин і зруйнував повністю довіру із американськими партнерами. І, відповідно, після цього він вибачився. І тепер Україна вже не суб'єкт цього процесу, а просто об'єкт, який Сполучені Штати говорять е, ті чи інші речі, і Україна демонструє, типу, збереження обличчя, що вона там на щось впливає, але реально погоджується на все, що пропонують Сполучені Штати. Європейці теж в шоці від того, що Сполучені Штати взагалі не звертають увагу на їхні інтереси під час домовленості з Російськими Федера... з Російською Федерацією, що кардинально відрізняється від підходів адміністрації е- Джозефа Байдена. І, е- відповідно, європейці цією коаліцією охочих переслідують виключно власні шкурні інтереси. Залишитися в грі з метою, щоби домовленості між Сполученими Штатами і Російською Федерацією не вдарили по інтересах європейців. Україна, насправді, принципово європейські країни не цікавить. Вона цікавить європейські країни виключно в тому контексті, як живий військовий щит перед військовою загрозою Російської Федерації. Більше того, я припускаю, що європе... країни будь-якої, збройні сили будь-якої європейської країни взагалі не зайдуть на територію України, якщо буде досягнуто мирної угоди. Це найбільш реалістичний сценарій. Побояться, побояться Російської Федерації, побояться ескалації з Російською Федерацією. Можливо, вони забезпечуватимуть якісь логістичні завдання з кордонами, Польщі, Угорщини, там, не знаю, Румунії, але не на території України. Я вважаю, що це найбільш реалістичний сценарій, тому що вся ця коаліція охочих лише спосіб тиску на Сполучені Штати, що, мовляв, допустіть і нас до столу перемовин, і ось ми напрацьовуємо певні плани, щоб в, у вдалий момент запропонувати їх Сполученим Штатам і сподіватися на те, що Сполучені Штати погодяться. Тому що е, Велика Британія, наприклад, вважає, що ця коаліція охочих без Сполучених Штатів фактично неможлива. І це найбільш реалістичний підхід. Франція вважає, що європейці більше повинні брати відповідальності на себе. А якщо є такі суперечності між самими ж засновниками цієї коаліції охочих, то це коаліція не охочих, а коаліція нерішучих. Тобто це поки що майданчик говоріння для говоріння, майданчик для створення враження про те, що ухваляться певні рішення, і для створення враження, що напрацьовуються певні плани. Нічого такого і близько немає. Ми повинні реалістично ставитися до цих процесів. Зеленський, звісно, на цьому піариться, як завжди, видаючи бажане за дійсне. Засоби масової інформації України, на жаль, займаються оглупленням українського населення і тиражують ці неправдиві, не безпідставно обнадійливі повідомлення. Але ми повинні дивитися реальності в вічі. Україна зараз б'ється наодинці з фінансовою і військовою допомогою Європи. Так. І оцю фінансову військову допомогу, я думаю, європейці справді можуть забезпечити і, можливо, навіть збільшити масштаби цієї допомоги. Однак вірити у те, що вони е, через е, заведуть сюди свої збройні сили, які будуть е, виконувати якусь миротворчу місію на території України після досягнення е, якихось параметрів мирної угоди і зупинення військових дій, це видавати бажане за дійсне і вірити з огляду на те, як себе поводять європейці з дві тисячі чотирнадцятого року, у неможливе. Тому давайте будемо реалістами. Слава Україні!